Десять тепла. Як це в селі неймовірно круто. От сьогодні ми маємо можливість таку згадати і помилуватися. І небом, і сонцем, повітрям, а звуки. Звуки при цих градусах тепла. Горобці цвірінькають, синички виспівують, півні кукурікають. Ой, це класно. Аж не хочеться йти нічого робити, вірите? <laughs> Хоча, хоча вже, хоча вже на даний момент хліви почистила, Макса вигуляли, їсти подавали. Десь там щось дівчата будуть готувати на обід, а в мене є ще інші справи. Займусь пранням, а там іще чимось. О, бачимо, собі буде щось збирати. Куди пішла? То я піду, ти паси. Ну тут я не просто почистила хліви і Макса вигуляли, нагодували, а тут ми йому вже зробили так, щоб він по всій цій великій клітці, у якій він народився в новорічну ніч, бігав, гуляв, освоювався. Лампу ще лишили, так, щоб він на ніч десь туди під лампу, і як буде холодно, то туди ховався в той куточок. А так все. У нього роздоля, да, Максик? Воля. Максик маленький, а клітка здорова. Та й так, хай росте. А ще ми з Юрою каву вже ось тут пили.
За такий довгий час у нас традиція така, ми п'ємо каву на вулиці біля наших улюбленців. І от сьогодні вже ми зайшли, помилувалися, попили біля них каву. До речі, коха чорна вже тут. Ми її ввечері занесли. Не знаю тільки, як вони будуть, тому що молоденька біла трішки там її б'є. Да, чорнушка наша? Да? Мамочка ти наша, мама героїня. Вона нам все, що не є, виводила. І цесарок виводила, і курчат бійців, і ну все, що було. <laughs> От тільки кохів вивела раз, і то якось невдало. Нічого, ми їм зробимо процедуру з дня на день. Зробимо процедуру підстригання. Попідстригаємо там них ззаді все, щоб їм було легше попаруватися. І думаю, їм буде все добре. Да, голуби. Да. Ой, яка милота. Ой, застала фазанку за ваннами пісочними. Викупується. Хочеться. Ой, ви подивіться, як класно. Сполохати не хочу, так, щоб ближче підходити, тому що вона дуже така. Але подивіться, як вона красиво рухається у цьому піску, як вона себе обсипає.
Прання переться. У мене тим часом дрова носяться. Діти борщ варять. Одним словом, гарний день. Миска борщу і до роботи. Ото то я не розчитала. Ще не допрала. Ще перу, а вже йде дощ, який за прогнозом стояв на п'ять годин вечора. І я так надіялася, що я поперу. Зараз два начала, да, десь так, початок третьої. А дощ уже йде. А небо яке зробилося. Захмарилося. Он у нас від, з тої сторони вітер гонить хмари, і все, і дощ. Ну, щось ще трішки зараз доперу. Дощ не просто йде, дощ пустився. І, судячи з того, яке небо, він, напевно, вже до вечора не пристане. Буду завершувати з пранням, одним словом. Ще так сьогодні планувала малину обрізати. Ну, вже і малини не обріжу. Але одну ту роботу все-таки хоч і дощиком, але зроблю. Поки машинка спускає воду, наполоскала ось ціле відро такого мотузка. Хто знає, той вже зрозумів, що це таке. А хто не знає, то я скажу, це мотузочки з тюків. Тюки зв'язані, кожен раз тюка соломи там розв'язуємо, і ось такі мотузки лишаються. Вони лежали під сіновалом у нас. <coughs> Подивилася, що їх вже є чималенько. Переполоскала, зараз я їх внесу до хати. Вони трішки стечуть, швиденько просохнуть. І хочу е, вив'язати з них ось цей такий круглий коврик під ноги, десь у веранду, на поріг. Якраз буде такий добрий, цупкий. Ну і така річ, що треба, щоб було застелено, особливо зараз, коли дощить, кожен раз болото, хай буде.
Тепер знову ж таки завітала до голубів з курми. Висипаю зараз їм відро піску свіженько. Тут а то є їм у чому дертися, але все ж таки пісок це їм зараз буде самий раз. Ось тут прямо під хлівом здовж, казав Юра, насипеш. То так зараз висиплю. А ще піду візьму. Все. Висипала, хай вони собі тут розгребуть. Розгребуть. Краще вони лапками, ніж я руками. А ще піду принесу відро мучки з іншої сторони насиплю. Ну, ось у нас тут під берізкою біля дороги лишилося ще трішки мучки. І так же, поки ми нічого не робимо, та вона вже, мабуть, буде і негідна, щоб десь щось робити. Тому що вже підгребалася, підгребалася, ти вже сміття. А так, щоб підсипати чи голубам, чи фазанам, чи курам, якраз добре. Так, все, думаю, буде достатньо. Ну, що ви вкупу збилися? Що ви збилися вкупу? Мучку вам принесла. Давайте сюди його висиплю. Тут як не було повністю закрито, то сюди вода на цей куточок стікала, та й тут мокрувато. Але нічого, вже тепер нічого тут не буде капати. Ніде все затуляно. І ось так їм сюди ще мучечка. Туркочуть, туркочуть голубчики, да? Сідають собі, дехто бачить. Але в основному так, при купці, при купці, <laughs> дивіться, що роблять. От розкомандувався, розкомандувався. Так, ще хотіла тріх, трішки цеглою позакладати колії понарізувані тракторами і машинами, але бачу, ні, діла не буде. Дощ не втихає. Немає сенсу тут уже човгати по цьому болоті під дощем. Піду в'язати коврик.
Ну, ось такий коврик виходить з цих мотузочків. Початок є. Це буде круглий коврик. Хочу сказати, що думала, що буде легше, але насправді трішки важкувато, тому що мотузка досить таки груба. Але зато це буде коврик такий, який не зноситься. Все, я продовжую в'язати, а вам усім гарної суботи та гарної неділі.